Попрацюємо в зошиті. Рахуй разом з крапочкою. 1, 2, 3, 4, 5. Зверни увагу на числовий відрізок. Якщо стати на 4 та пройти один крок вперед, ми потрапимо на 5. Порахуємо іграшки. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки точок на кубику? 5. Скільки точок на доміно? Зліва. Правильно, 4. Справа. Так, 1. Отже, 4 та ще 1 дорівнює 5. А тут точно 3 та ще 2. А разом їх скільки? Молодець, 5. І в самому низу, зліва. Правильно, 5. А справа нічого. Нічого в математиці позначається нулем. Послухай віршик про п'ятірку. На папері танцювати швидко вийшла цифра 5. Праворуч руку простягнула, стрімко ніжку свою вигнула. Скажи, будь ласка, який п'ятий день тижня? А який п'ятий місяць року? Чудова робота!